Христос воскрес! Велика радість, яка сьогодні торкнулася серця кожної віруючої людини, воспіває воістину найбільшу із подій християнського життя – це Воскресіння Христове. Ми готуємось до цієї миті, тому що разом із Христом пройшли Страсний піст, разом із Христом пройшли Страсну Сідмицю, разом із Христом бажаємо померти, умертвляючи в собі свої гріхи. Але воскрести бажаємо, воскреснути бажаємо в новому тілі, в новому дусі, стати іншими людьми, такими, як заповідав нам Господь. Воскреснути в любові Христовій, тому що перемогла любов Божа до людей, та любов, заради якої Господь розп'явся на хресті. Так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось ця найбільша любов, яку проявив Господь через жертовність, і є цією любов'ю надії нашої на майбутнє. Україна сьогодні в часі великих випробувань, в часі великих страждань. Але ми віримо через Воскресіння Христове, що і в нас наступить мир, що і в нас наступить злагода, в нас наступить велика радість щасливого сьогодення, надії і впевненості в майбутньому. І ця Пасха для нас є особливою Пасхою. Особливою Пасхою для тих героїв, які відійшли з цього світу. Ми воістину говоримо, що герої не вмирають, не вмирають в нашій пам'яті і не вмирають в нашій вірі, тому що Христос воскрес, і вони серед нас, ті, хто відійшов, ті, хто постраждав, ті, хто віддав своє життя за майбутнє щасливе України. Вони сьогодні з нами. Воістину Христос переміг смерть. І тому і живущі люди, які сьогодні ісповідувались, причащались, є також разом з Христом, в любові Христовій, в вірі Христовій, а найбільше в прийнятті святих Христових тайн. Апостол Павел говорить, вже не я живу, а живе в мені Христос для людини, яка приймала тіло Христове. Воскресіння Христове – радість велика. Воскресіння Христове – це вічність, як перед, яку нам відкриває Господь для нашого життя, для розуміння життя земного, для розуміння життя небесного. І хай ця радість Христового Воскресіння панує в серцях наших, щоб ми не печалились, щоб ми не скорбіли, щоб ми долали труднощі, щоб життя, яке провадимо ми, було життям наповнених добрих справ, життям наповненим великого прощення, життям наповненим великої надії, але найбільше великої любові до людей, великої любові до церкви своєї, великої любові до нашої України, а найбільше перебувати в любові Божій. Любіть один одного, і та й так пізнають, що ви учні мої, заповідав Іван Богослов. Любити – це одна із найбільших заповідей, яку дарує Господь людині. Полюби Господа Бога твого всім серцем своїм, і ближнього полюби, як самого себе. Ось ця любов хай переможить всякі негаразди, хай ця любов переможить всі скорботи, які торкаються нас, оздоровить і укріпить, і Господь Божественною благодаттю, укріпивши нас, благословить на щасливе майбутнє. В радості пасхальній будемо провадити подальші дні життя нашого. Воістину Христос воскрес і дарує всім життя вічне.